Як парость виноградної лози, плекайте мову.
Пильно й ненастанно політь бур'ян.
Чистіша від сльози вона хай буде.
Вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам.
Хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить.
І любов, і гнів у тому гомоні морськім.
Немає мудріших, ніж народ вчителів.
У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля.
Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля.
Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтеся доглядать свій сад.
Лине, мов пісня понад землею, спів солов'їний і шепіт гаїв. Мовою я розмовляю своєю, хай же лунає вона між віків.
Рідна, співуча, моя солов'їна, медом солодким цвіте на вустах. Саме у ній і живе Україна, пам'ять свою залишає в серцях.